Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Наступна частина нашого сюжету буде присвячена конкурсу популярної пісні під назвою «Несподіваний дощ», записаному у 1993 році. Цей конкурс був знятий у Івано-Франківському драмтеатрі. Щодо виготовлення передачі, то пам'ятаю, що заставочку, яку ви побачите, «Несподіваний дощ», робилося приблизно 2 тижні. На той час це була дуже складна комп'ютерна робота. Виготовив цю заставку Володимир. Він зараз, наскільки я знаю, проживає в Америці. Якщо він бачить цей сюжет, йому привіт.
Привіт всім, хто сьогодні з нами.
В студії Мирослав і друзі з черговим випуском молодіжної програми «МІД», яку ми присвячуємо пісенному медівнику. Знову дощ. На небосхилі української популярної пісні хмарна з проясненням погода, а на Івано-Франківщині пройшов несподіваний дощ. Ні, це не черговий випуск прогнозу погоди, саме так називався черговий фестиваль популярної пісні, телевізійний фестиваль, який пройшов на Івано-Франківщині. Цікавим є те, що для івано-франківців пісенний дощ у драмтеатрі був справді несподіваним. Склалось враження, що його організатори доклали усіх зусиль, аби якнайменше жителів міста довідались про цей конкурс. В обласному центрі було всього кілька афіш, які згодом здерло вітром, тому на концерт потрапили не всі бажаючі. Нам, телевізійній групі обласного телебачення, на цей раз пощастило. Режисер шоу-програми українського телебачення Олена Фурманова дозволила нам зйомку робочих моментів цієї телевізійної програми, за що ми їй вельми вдячні. Отож, з неї і почнемо.
Спершу я хочу пояснити, що це за фестиваль. Це фестиваль українського шлягеру. У нас конкурсанти, якщо можна так назвати люди, які приймають, ну, напевно, якщо це фестиваль, то це конкурс сам по собі. Конкурсанти не виконавці, а пісні. Глядачі будуть відбирати пісні, а не виконавців. І хто їх співає, Петрненко чи Юрчик зі Львова, це не має значення. Якщо пісня подобається, це шлягер.
Цей фестиваль надзвичайно дорогий. Подобаються ці затрати.
Я зрозуміла ваше питання, але справа в тому, що ми могли би зробити його не таким дорогим, якби ми знімали на нашій техніці, з нашим світлом телевізійним, що це було набагато дешевше. Але продукція, яка буде записана на цій плівці, яка коштує нам грошей, і з цим світлом, вона конкурентноспособна на європейському і світовому рівні.
Чи правильно я вас зрозумів, що зйомки, які проводяться зараз, вони розраховані на те, що будуть
Дуже були, щоб люди нас подивилися, а таких людей вчора тут були іноземці, таких людей багато, і ми будемо запрошувати їх дивитися нас, щоб вони за продукції. І вже є люди, які хочуть це зробити. Але ми не в чистому виді все це будемо продавати, якщо будемо продавати, якщо можна так сказати. Це наша інтелектуальна собственність, скажімо так. А для того, щоб фестиваль просто продовжувався, бо це, правда, все дуже дорого. У нас коштів уже не вистачає, у міста теж скоро вже не хватить, і нам субсидії потрібні. І тільки для цього ми знімаємо на високоякісній плівці з високоякісним звуком і світлом.
Мила мені ноги, мила моя мила, ноги були брудні, мила їх змила, а вода вже чорна, шкода моя мила, шкода, що ти пила воду цю без мила, коли воду лила, ти на ноги мила, чом ти не хотіла дати мені мила, пила моя мила, з милом воду мила мені ноги, мила те ще брила, я мила, ноги намилила, я мила, ноги мені мила, я мила, ноги намилила, я мила, ноги мені мила. Каже мені мила, до мила без мила, глянь на мене мила, я вже побрила, що ж ти із собою наробила, мила, ноги ти не мила і не там побрила, ноги мої, що з вами зробили, чи вас не помили, чи вас не побрили, ти казала мила, що мене любила, що ж ти обдурила, мої ноги мила, я мила, ноги намилила, я мила, ноги мені мила, я мила, ноги намилила, я мила, ноги мені мила.
Ти мені лишила, тільки ноги мила, решту моя мила, ти кудись поділа. Я не хочу мила, щоб ти ноги брила, разом наші ноги, то велика сила. Я мила, ноги намилила, я мила, ноги мені мила, я мила, ноги намилила, я мила, ноги мені мила, я. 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 Я мила, ноги намилила, я мила, ноги мені мила, я мила, ноги намилила, я мила, ноги мені мила. Я. Я.
А, нехай капає.